Привіт! Ранок такий у нас сьогодні сумрачний, темний, дощовитий і все. Я так планувала, думаю, ладно, буду зараз усього самого ранку прокинулась, попила кави і думаю, <laughs> зараз зроблю цю ж подвазонника свого того дерев'яного, якого я хочу зробити. Але все пішло не по моїх планах, а по їхніх, і мені тепер доведеться поїздити трішечки в цю дощову ранкову пору по місту. Так що поїхала, приїду, а тоді будемо щось уже робити. Ну, давай, розпаковуй, що ти там. Мама просто приїхала з магазину.
Булочка.
Так.
Хліб.
Хліб.
Чупа-чупси.
Угу.
О, чупа-чупси.
Да, обережно там. Хліб.
Хліб.
<laughs> То просто мама не могла вдержатися, теплий хліб якраз.
О, пластівці.
О, Ванькина.
Вони.
Да, Ванькина гранола.
Ці.
Сирочки.
Сирочки.
Угу.
Сирочки.
В основному все заїжджала, спеціально все для тебе купляла.
Ма.
Що?
Сирочків багато не буває.
Не буває, ні. Все купляла таке оце, що в тебе позакінчувалось.
О, клас! Я так давно не пив і оце.
<laughs> Боже, нещасна дитина давно не пила йогурта.
Прикольно.
Що скажеш?
Сирочки багато не буває.
Сирочки, да.
Сирочки багато не буває.
Не буває.
Не буває. От прям від запахом. О, а це що?
Це ще взяла такі пакетіровані твої вівсянки. У нас просто, я ж кажу, Ванька дуже любить вівсянки. Ну, оце всякі отакі гуна.
О.
Це сметану, це борщ сьогодні буду варити.
О, борщ, клас.
Угу. Та посилай його трохи тако туди гоуса.
Да.
А хто посилочка з нової почти?
Я його давно хотів попробувати. Ніколи.
Бананчики. І саме мамине головне, блін, ну не змогла здержатися. І купила ще по 4 такі тарілочки. Глибоченькі і такі. Так, а тут у нас, це я купила, <clears throat> сьогодні в нас же ж дощ, то я купила жаростійку фарбу, щоб у грубі нарешті пофарбувати дверцятку. І каміна, до речі, доводить до нормального цього. І накупляла цілу купу моющих, бо в мене позакінчували все. Дівчата мені порекомендували оцю фею. Я ось її спробую, а тоді скажу. Кажуть, що вона од'їдає все. Так, фея – це для ванної кімнати. Це у нас, це не фея, ну теж наше українське, по-моєму. Це все наше українське. Для підлоги.
<laughs> Це морілка. Морілка, бук уже для моєї тої штуки, що я буду робити сьогодні, може. Це у нас для миття посуду теж фея ця. Теж спробую, все спробую, фею спробую, бо я не знаю. А це у нас, до речі, для вікон. І мені сказали, що вона навіть краще від містера Мускула. Коротше, не знаю. Так мені сказали, спробую зараз усього і вам скажу. А, і ще я купила шампунь теж українську. Це все Альянс. Фірма, ну, це виробник Альянс. Не знаю, ніколи такою не користувалася, але теж спробую. Порекомендував мені цей власник магазину. Все. Отак. Ще прийшла посилочка, ще Сережка подивиться, бо це посилочка, це ручки для машини. Блін, ми обламали всередині ручки, і тепер я вилазю. Спочатку відкриваю вікно, потім відкриваю свою водительську ручку. Коротше, отаке, більш нічого. Це заїхала спеціально, щоб Ванькові оце все покуплять, бо, ну, ці сирочки всякі, бо закінчилися. Та наткнулася на тарілочки. А погода, так як я вчора і думала, що сьогодні буде така погода. І прям всі сьогодні радісні і щасливі, що ми таки встигли вчора в ліс. <laughs> Да?
Да.
Бачиш? О, пішов дощ, мрячно. Ми сьогодні збиралися взагалі-то цей же ж покопати город. А тепер, напевно, у нас нічого не виходить, то будемо мити вікна, робити там оце от таку всяку, те, що я там собі понапридумувала з тими подвазонниками. І може Сережка ці ручки в машині замінить. Ще подивитися треба, чи хоч то вони, ге? О, Петрушечка, Петрушечка. Доварюю вже борщик. Таким сьогодні ми займаємося в цей дощовий день, прибираю. Ці скатерки познімала, перестірую. Коротше, домашні такі якісь справи. Зараз буду ще вікна ж ті вимивати. Івасик прийшов мені фокуси тут показувати. Переміщає, типа, картошку доверху. Нічого собі. Оце все время переміщає.
Ма.
А, ого. Перемістив, да? Що ти там? Сережка півдня возиться. Ага, ти прям карти познімав.
Та да.
Це оці ручки. Коротше, одірвала, щас покажу.
Оцю ось його одірвала.
Там на пеньку належить.
В четвер чи в п'ятницю, да?
Шовковиця була.
Коротше, поодривали усі, то це замовили, нарешті забрали. <laughs> Бо щось забули ми, коротше, за них. О, то Сережка це міняє. Возиться, га? Боже. <laughs> Це вообще. Я борщик сипаю.
Хорошо.
А, це тут дитячий замок цей, да? І він заклинив.
Да. І він заклинив, а потім шарпали ручку і поламали цього. Поламали троса порвали. Це я зробив, а тепер, бляха, не можна вставити, туди добратися не можна.
А, ну, да.
Аби хоч видно було, чи хоч колись вставляв.
Угу. Пішла, вкидаю петрушку і насипаю.
Да, давай.
Подиви, яке вже насипало. Це взагалі. А я боюся навіть уявити, як оце його сипе. З цими горіхами це взагалі тільки загрібать і загрібать. І моментально. Але я сьогодні зайнята сугубо домашніми справами. Не поїзденьками, а потім домашніми справами.
Ну, поїдай по домашніх справах.
То да. О, все, наш обідик. Борщик із сметанкою, сало, цибуля, м'ясо я завжди на окрему тарілку викладаю, хто там хоче, хто не хоче. Все, настоящий український обід. На дворі темно взагалі. Я ще тут <laughs> цими своїми розрухами займаюся, все перемиваю, вон туди хочу оце зробити. Стає гарно у мене оце те кашпо туди, і хочу з дерева оце зробити. Коротше, пообідаю, повимиваю вже вікна нарешті. В общем, отакий у мене сьогодні <laughs> прибиральний якийсь день, кругом всякі оці. <laughs> Кстати, геть, оце ця фея геть хороша. Прям геть. Вона, правда, не сильно так піниться, як ми звикли із фері там чи ще щось таке. Але відмиває реально поки що те, що я мила, то відмиває вона його гарно. А оцей сіф, він мені взагалі дуже сильно подобається. Ну, він просто, не знаю, як оті ще засоби, які я покупляла, але оцей сіф, він дійсно класний засіб. Так, і залишилось саме складне – зібрати зараз усіх моїх хлопців нарешті поїсти. Серьо! Бо це капець. Цих треба ждати дуже-дуже довго. Вони постійно чимось зайняті. О, їх тут вже взагалі десь немає. Машина розібрана, так і стоїть, а нікого нема. Ладно, пішла шукати їх. Ось оця труба, яка нам дуже сильно треба. Дуже сильно. Її реально треба 60 сантиметрів. Оце таким розміром. А її взагалі ніде, ну, не було. А тоді, <laughs> а замітив хризантемки?
А тоді ми вже замовляли там, щоб нам і більше привезли, аби привезли. І, коротше, нас тими завтра, завтра, ну, навіть не завтра, а через тиждень там, чи потім через наступний тиждень. Ну, все. Оце брат мій привіз, оце отаким вона мала і бути отака. То в нас тепер на носі повністю переробляння от, ну, цих отоплення цього. Дай, Вась.
Да.
Да. Да, конечно. <laughs> Так. То, коротше кажучи, а що ми хочемо переробляти, бо нас там багато, там же ж є інша половина, і там, виходить, багато треба було, ну, змінити оце саме отоплення, там щось викинути, щось додати, цей же ж бачок розширительний перенести, бо в нас було два, ми один вирізали, та не той. <laughs> Коротше кажучи, то в нас тепер ці будуть зварювальні роботи сильно серйозні. Во, тому що, ну, раз уже буде спускатися вода, чого воно не робилось, тому що вода, виходить, воду, якщо спускати, хата велика і багато оцих всіх колен, і тоді дуже важко, ну, типа, проганять ото те повітря, там, завоздушення за якесь там. Ну, в общем, нехорошо, коли воду спускати. Тоді з ним ще треба морочитися. То ми вирішили вже, як цю трубу він буде переварювати там в тому котлі, <laughs> то вже заодно вже все повністю переробить. Так що попереду ужасна робота, я вам скажу геть. Таке вікно саме не помилося. <laughs> На дворі вже стемніло, а я ніяк не можу підійти до цього вікна. Це ужас якийсь. Ну, не помилося саме, то треба, мабуть, все-таки мені мить. Подоставала, шукаю такі всякі, у мене квіточки є, там сухоцвіти ще є. І хочу зробити сюди, бо нова ваза вже є, а квіточок то немає, а ці коротенькі такі, але вони, ну, гарні. О, то я хочу їх такого збільшити та сюди отакого поставити. Гарно буде. Дуже гарно буде, дико, правда? Так, в общем, квіточки квіточками, треба туди вже лізти. Помить однозначно треба зсередини оце цих два вікна сьогодні, однозначно. Тому що оце ось мені теж треба однозначно зробити. Вже давним-давно треба було посадити тут цибулю. А хотіла, якщо чесно, подивитися кіно. О, синулька біжить. Мама хотіла подивитися кіно, а буде мить вікно.
Кіно, вікно.
Да. А буде ми.
Рифма все одно.
Да. Це точно. Хто сюди цю часничину положив? Ти? Я так і зрозуміла. Так. Блін, тільки-тільки помита посуда і знову вже вона тут є.
А чим буде мама мить вікно?
А чим буде? Отою штукою. Одною із. А, це я теж взяла для, щоб помити. Це я ще ж оце все перемиваю, діло в тому, що. І оце ось. Так, поки всуну, а тоді будемо робити красиво. Ванька тут таке виступає, виступатель. Напевно, зробимо цей. Все-таки зробимо зараз оці квіточки. Ой, дуже гарна ваза. І дуже мені хочеться, щоб вона дуже, ще й такий мій стиль, це взагалі. І хочеться, щоб вона так красивенько десь стояла у мене зараз. То все-таки піду зараз знайду, що в мене таке є. Патички якісь, щось познаходжу і зробимо сюди безстресенько, красиво. Пошли. Ні, я ось поприносила шпажки, клеєвий пістолет, оцю всю, і ми зараз додамо, щоб у нас була висота. Зараз, коротше, зробимо. Красиво. <laughs> Що? Зараз буде гарно. Мені, правда, треба якусь рулетку, мабуть. Чи методом втика. Трішки зробимо різнобійними.
Так, знайшла ще ось колосочки. Це, до речі, з нашого поля. Наші вирощені. Це, до речі, колоски 2022 року. Якраз коли почалась війна. І зараз зробимо ще цим колосочком сюди місце. Все. Отак, поки ніхто мені ще не подарив квітів, <laughs> то зато у мене буде геть гарно отакого виглядати. По-нашому. О, це зробили. Віконечко вимила. З тої сторони, це не з цієї сторони воно грязне. Що таке, вонятко? О, і завтра будемо робити сюди оце ж цю штуку. І завтра з тої сторони будемо вимивати. Все, все зробила. Такою ніжністю закінчуємо наше відео. Отакий в нас сьогодні вложик получився. Прям такий, наче нічого не роблячи толкового, а разом з тим усього підряд. <laughs> Так що все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава!
Пока-пока.